Угу. Сьогодні мені хочеться розказати вам про трьох своїх клієнток. А, зразу попереджу, якщо хтось себе впізнає, що це збірний а, узагальнений образ, це три категорії жінок, які прагнуть створити щасливі стосунки. Або навіть вже розчарувалися в тому, що це можливо і реально для них. І так, історія перша. Жінка, яка вже була в стосунках, яка розчарувалася, а можливо і не один раз, яка більше не хоче наступати на ті самі граблі. Так, як в неї було, вона вже не хоче. А по-іншому вона просто не знає як. Вона не вміє, вона не вірить, вона не бачить, що є інші чоловіки, бо на її шляху трапляються тільки один певний типаж чоловіків. А, і так як вона жінка сильна, жінка проявлена, жінка незалежна, з такою жінкою важко, однозначно, вона не буде підлаштовуватися, вона вже пробувала це і зрозуміла, що це не її шлях, вона не хоче більше зраджувати себе. І розчарувавшись у всіх цих сімейних, любовних, у всіх цих трикутниках, розчарувавшись в чоловіках, нема нормальних, робить висновок, що краще я буду сама. І запевняє в цьому всіх оточуючих, що мені одній добре, мені одній окей, я сама собі господиня. А, як моя мама казала, лягла не клята і встала не м'ята. І вона цим тішиться, і всю свою увагу, всю свою енергію, весь свій час вона присвячує роботі, кар'єрі, бізнесу, створення своєї безпеки. Тому що саме в грошах, саме в фінансах вона бачить і розуміє свою безпеку. Що коли я буду забезпечена повністю, от тоді настане в мене щастя.
А чоловіки о, нехай просто не путаються під ногами. <laughs> Це такі в них вирази. <clears throat> Так, що він мене тільки путається під ногами і а, замість того, щоб підтримувати і допомагати, то він навпаки ще тягне на себе, що я маю ще тягнути ще і, і його. Ні, досить, я вже цього не хочу. І так, це був портрет перший. Якщо хто упізнав, а, можете поставити одиничку, що це про мене. І я назвала цей типаж «Я обираю самотність». Типаж номер два. Друга жінка. Вона також була в стосунках і також розчарувалася. Але вона не втрачає надію. І вона знову і знову в активному, ну, чи в напівактивному пошуку, чи в очікуванні, чи в е, активних, е, десь відвідує місця, де водяться чоловіки, десь вона, а можливо, навіть на сайтах знайомств вже е, знайомств пробувала себе реєструвати і шукати. А, і цю категорію я би назвала «Думала любов, а знов, а вийшло знову досвід». І от е, це жінка, яка вона може бути навіть і такою стервозною, може бути холодною, недоступною, але тільки коли біля неї чоловік нижчого рангу. Отам вона може проявляти е, всі свої риси ліліт, і за нею бігають чоловіки, за нею вона не відчуває недоліку, нехватки, дефіциту чоловічої уваги. Але так якось складається, що як тільки трапляється чоловік статусний, як тільки е, трапляється чоловік, якого вона би реально хотіла, який реально міг би бути її партнером, отут у неї раптом починаються в голові, включаються її таракани, і о, замість того, щоб продовжувати бути такою ж неприступною, такою м, леді цікавою для чоловіків, продовжувати е, той, розігрувати той образ, який вона, ту маску, ту, ту, ту себе частину, яку вона проявляє із чоловіками е, нижчого рангу. Аж ні, на неї нападає і якась робість, і невпевненість, і е, підвищена значущість цих стосунків. І більше того, вона надає цим стосункам більше значення, чим власному самопочуттю. І отут вона знову скотюється в той сценарій, де, можливо, я не така вже цінна для такого чоловіка. А... І цим самим вона втрачає. Вона втрачає цих статусних чоловіків і їхню увагу. І знову розчаровується, і знову, мабуть, я якась не така, мабуть, це зі мною щось не так. І продовжує знову ж таки пошуки або того самого одного єдиного, або того свого принца. <clears throat> І, на жаль, ці пошуки розтягуються на роки. І так, хто впізнав себе в образі, думала кохання, а вийшло ще знову досвід, поставте двієчку. І у нас з вами третя категорія. Третя категорія – це жінка, яка у стосунках, або навіть у шлюбі. Вона е, одружена, проте вона, відпочив... вона почуває також самотність в парі. Е, вона почуває страх втратити ці стосунки, тому що вона ними дорожить, тому що чоловік у неї статусний, чоловік у неї або при посаді, або займається бізнесом. І для неї дуже важливо і дуже цінно зберегти себе, своє тіло, свою зовнішність, щоб відповідати мар- марці, еталону. І така жінка також здатна зраджувати себе, щоб утримати. Їй здається, що якщо, якщо вона буде такою, якою очікує від неї чоловік, а такі чоловіки зазвичай бувають доволі жорсткими і вимагають певної поведінки чи певних якихось рис, певної, певної поступливості у жінки. І вона йде, зраджуючи себе, свої інтереси, не говорить про свої бажання. Вона постійно мучає і терзає себе в підозрах, в ревнощах. І замість того, щоб насолоджуватися тим життям, яке їй е, допомагає цей статус, цей чоловік, ці стосунки, вона е, доводить і себе, і свого чоловіка, і живе в постійних конфліктах, в постійних очікуваннях якихось е, неприємностей, що ща, ща, зараз, зараз станеться щось недобре. І також вона не почуває себе щасливою. Не можна сказати, це в неї тільки зовнішня оболонка того, що в неї є. Е, оце сімейне щастя, оця, це кохання, оця е, пара. Але до е, по-справжньому, ой, тут зупинюся трошки, пахнуть. Тут на кожному кроці е, рододендрони різних кольорів і цвітуть, і пахнуть. Е, і так, третю жінку я би назвала самотність удвох. І якщо ви себе впізнали, то поставте трієчки саме ті, е, хто живе в парі, але живе в постійній тривозі і в постійних конфліктах. Ви також не почуваєте себе щасливими, не почуваєте себе розслабленими, і ви також перебуваєте в гонці. Якщо жінка номер один перебуває в гонці за грошима, в гонці за визнанням, в гонці за статусом своїм, за почуттям безпеки і комфорту. От у неї така гонка. У другої жінки, можна сказати, гонка саме за пошуком достойного чоловіка. І це також її виснажує, це також змушує її не бути самою собою, бути кимось тим, якою, на її думку, мала би бути ота ідеальна жінка.
І третя – це жінка, яка самотність удвох, яка також не почуває себе щасливою. І всі ці три жінки мріють про щасливі стосунки, навіть якщо вони в цьому не зізнаються а, публічно, і навіть якщо в цьому вони не зізнаються самі собі, е- і доводять, доводять, що в мене все окей. Я запрошую, якщо ви себе упізнали і поставили циферку один, два чи три, ви себе упізнали, я вас запрошую на стратегічну сесію, де це повноцінна сесія, де ми з вами детально розберемо ваш затик, ваш баг, ваш е, збій програми, де саме ви втрачаєте, де саме треба підкрутити, які ви вже самодостатня, ви вже цікава, шикарна жінка, на вас же ж звертають увагу, вам же ж роблять компліменти, до вас залицяються, до вам посміхаються, фафакають там, чи як вони проявляють, чоловіки проявляють до вас увагу. Але саме чому ви, в чому внутрішня психологічна проблема, вона абсолютно не залежить від віку, від фігури, від зовнішньої краси. Ви бачили масу прикладів, коли зовнішньо абсолютно, на наш жіночий погляд, ніяка жінка, але вона наскільки знає свою ціну, усвідомлює свою гідність, вміє себе показати, проявити, вміє довести чоловікові, що, пам'ятаєте анекдот про, я його ще пам'ятаю про Клінтона, але зараз його вже розповідають більше як про Обаму. Коли <clears throat> Клінтони на час президентства поїхали на родину, на місце, де родилася Хіларі, і проїжджали вони повз заправку, і Хіларі упізнала в заправщику свого однокласника, який був в неї колись закоханий, і сказала про це своєму чоловікові. І він, на що він відповів? От бачиш, тобі повезло, що ти замуж за Клінтоном, що ти а, перша леді, бо якби ти вийшла за цього Тома, то ти би була б <laughs> леді-заправщиця.
На що Хіларі йому відповіла: ти не зрозумів, любий, це тобі повезло, бо якби я вийшла за Тома, то президентом став би Том, а ти був би заправщиком. Ну, чи ким-небудь. Е, тому оце дуже важливе усвідомлення своєї гідності, що ми приваблюємо чоловіків, гідних собі, тільки не по статусу, не по фінансам, не по, по грошах, не по а, зовнішності, можна себе безкінечно удосконалювати. А ми приваблюємо гідних собі по власній ідентичності. І от саме на стратегічній сесії я пропоную розібратися із цією самоідентичністю, тому що ми маємо те, що відповідає нашому уявленню про те, хто я. Подумайте про це, запишіться на стратегічну сесію, напишіть ес ес, стратегічна сесія, або в коментарях, або напишіть мені в особисті.